Заробити гроші можна не тільки на постачанні корисних копалин, а й на утилізації небезпечних відходів. Міністерство екології запровадило нове мито – екологічне. Віднині за ввезення кожного літру мастил та олив імпортер мусить заплатити додатково 1 гривню. І не державі, а приватним компаніям, які ніби створені для того, щоб збирати ці гроші, які зрештою сплатите ви, покупці. У чиї кишені спрямовано півмільярда гривень на рік. Та що знають про своє нововведення у самому Міністерстві екології? Дивіться просто зараз. Одного гарного літнього дня усі ці мастила одразу стали дорожчими. Міністерство екології вирішило, що додатковий екологічний збір суттєво покращить чистоту українських земель. Тож почали збирати гроші з імпортерів моторних олив.
Любой дополнительный сбор, он приводит к увеличению стоимости масла так или иначе. Для портфеля Shell именно это означает порядка 3-4% повышения цены. И мы это сделали уже для того, чтобы иметь возможность платить утилизационный сбор.
Звичайно, за мастила платять не підприємці, а ми, споживачі, автомобілісти і їхні пасажири. Майже гривня з кожного літру. А літрів цих щороку в Україну потрапляє немало.
Обсяг імпорту мастил приблизно 400 тисяч тонн мастил на рік.
За такого обсягу річний збір складе 400 мільйонів гривень на рік. Що поробиш, зітхнете ви. Може, ці півмільярда допоможуть державі почистити річки, посадити ліси, щось там екологічно покращити.
Но є компанії, котрі отримали ліцензію і вони працюють в цьому напрямку.
Але ми зараз доведемо. Екології від нового податку кошти так і не дістануться. Мало не півмільярда гривень просто зникнуть у приватних кишенях. Хоча у міністерстві це, звичайно, спростовують.
Це не вимога сплатити приватним компаніям. Це спроба створити систему збирання та утилізації даних відходів.
Як же система утилізації працювала до нового збору? До того, як кожен почав платити приватним підприємцям. Виявляється, що переробка відпрацьовки – доволі прибутковий бізнес.
Это сточная яма, в которую мы сливаем наше отработанное масло, которое потом к нам приезжает автомобиль и забирает его.
На відпрацьованому мастилі СТО непогано заробляють, а його покупці з цих відходів роблять паливо, або доочищують та використовують у виробництві, або перетворюють на сполуки для будівництва. Тобто це прибуткова справа.
За кожний вид олив ми платимо гроші тим підприємствам, а потім їх обробляємо і виготовляємо продукцію. У нас порядка 30 підприємств, де ми утилізуємо. І ми їм платимо гроші.
Кому будуть платити імпортери і виробники, ну, мені тяжко сказати. Я не бачу механізму реалізації тої постанови.
Проблема ось у чому. Уявіть, ви імпортер. Ви завезли тонну оливи, роздали її у 10 магазинів. Магазин продав свої 100 літрів 100 автомобілістам. Автомобіліст злив свій 1 літр на СТО. В яму, де інші 999 літрів від інших імпортерів, які платили іншим утилізаторам. Задача: як утилізатор має дізнатись, де і скільки йому забирати відпрацьовки, за яку він вже отримав великі гроші? Відповідає головний спеціаліст відділу екобезпеки Мінекології Роман Філоненко. Яким чином мій покупець знає, що він саме до цієї контори буде вести?
Ці механізми визначено в порядку збирання, видалення та знешкодження, утилізації відпрацьованих мастил чи олив.
Чудово, а можете, ну, трошки простими словами пояснити, тому що зачитувати параграф, ну, це не те, що зрозуміло глядачу.
Ні, я розумію. Значить, <clears throat> постановою передбачено, що суб'єкти господарювання, які є імпортерами та які продають, у разі заключення договорів з ліцензіатами, їх зобов'язання виконують ліцензіати.
Така от переконлива аргументація. Ми навіть не питаємо коментаря про невідповідність обсягів свіжої оливи і відпрацьованої, адже під час роботи двигуна оливи вигоряють.
Олива для доливу в двигун автомобіля. Понятно, що ці оливи вони вигорають і вони сюди не зливаються. Тому якщо ми в рік отримуємо там порядка 10-11 тонн оливи, то здаємо, ну, порядка там до 3, може там з чимсь тонн.
Хоча постачальники олив платять за кожен літр, до утилізаторів доходить значно менше. Просто бізнес мрії, ще й розпочати його нескладно.
Заснуйте компанію, подайте сюди документи, і ви теж отримаєте ліцензію.
Ну, це ліцензії на зберігання та транспортування, але жодна компанія не має ліцензії, власне, на переробку.
Є на Україні декілька підприємств, які можуть переробляти ці отработані мастила.
Навіть промислові потужності мати не обов'язково. Достатньо площадки для зберігання та транспорту для перевезення. Але ця мрія доступна не всім. Ось на форумі зовнішньоекономічної діяльності імпортери олив діляться горем. Хоча є кілька десятків фірм з ліцензіями, працівники Держекоінспекції, які курують сплату нового мита, направляють лише до кількох, мабуть, особливих. Україну розділили таким чином, що жоден регіон не обслуговує місцева компанія. Тобто одеситів відправляють до київської фірми, а імпортери з Києва відтанцьовують нове мито до Кіровограду. От ми і їдемо до компанії-утилізатора.
Охоронець каже, що про Oil Invest нічого не знає, а із вторсировини тут лише металобрухт. Що поробиш? Далі шукаємо Oil Invest за адресою юридичною. Це малосімейка у жахливому стані. Мешканець квартири офіційно заявляє, взагалі не знає, про що мова йде.
На данном адресе проживает я. Там, где и прописан. Никакой фирмы на данном адресе нету.
Однак після невеличкої театральної вистави «Знати ні про що не знаю» пан Сергій раптово пропонує.
Говорил ты, за что их ищешь, где нет. Что они тебе должны? Давайте я лучше найду, быстро и удобно.
І дійсно організовує представника Oil Invest одним телефонним дзвінком. Доки чекаємо, Макарець розповідає, що працює у такого собі пана Березкіна. Тобто компанія-утилізатор мастил прописана вдома у охоронця власника найбільшого виробника сонячної олії – групи «Креатив».
Я, значит, работаю уже 10 лет на одного и того самого, занимаюсь возвратом дебиторской задолженности.
Это вот с промбазы. Почему такая чума коров?
Олексій Павлов представляється технічним директором. Разом з ним ми знову повертаємось на місце виробництва, де вже були годину тому. У офісі, який складається із стола, двох стільців та пляшок з оливою, Павлов переконує, в них реальне підприємство.
Это вот образцы того, чем мы занимаемся. Вот смотрите, вот это вот одно черное масло, это поступает входное. И в зависимости от степени очистки, вот, получается, видите, светлее на 2 тона. Одна степень очистки, потом вторая.
Однак побачити обладнання техдиректор нам не дозволяє. Та й про обсяги переробки говорити не готовий. Власників назвати не хоче. Однак запевняє, саме їхній фірмі здають відпрацьовку усі великі підприємства Кіровограду. А щодо імпортерів – таємниця.
Ну вот из крупных импортеров с кем-то сотрудничаете?
Ну, коммерческая тайна, поэтому я не готов вам сказать.
Єдине, що не таємниця, що Oil Invest розміщує рекламу в екологічному журналі. Та на момент нашого візиту вже тиждень, як компанія має авто для транспортування мастил. А ще, на відміну від міністерства, Павлов знає, як і звідки вивозити оплачену імпортерами оливу. Але нам не розкаже.
Мы для себя представляем, но учитывая неожиданность вашего появления и подозревая определенную, выражаясь украинским языком, упередженность в освещении данного вопроса, мы пока наше мнение оставим при себе.
Більше коментарів сподіваємось отримати від іншого ліцензованого утилізатора – компанії «Комель». Про неї на форумі імпортерів говорять найбільше і найемоційніше. Компания в Одессе «Комель ЮА», киевская. Все остальные открытым текстом нах. И не важно, что уже заплачены деньги.
Однак дізнатись щось у Комеля неможливо за відсутності такого. Ліцензіат Міністерства екології Комель UA прописаний приблизно десь на 10 квадратних метрах у будці охорони. І, за словами справжньої охорони, тут не з'являється. Проте має табличку, мабуть, щоб перевіряючи не прискіпилися. На початку нашого розслідування у Комеля був принаймні телефон та сайт. Після дзвінка з проханням про коментарі телефон пішов за зону досяжності. Сайт пропав. Новий директор фірми живе на околиці Києва. І важко припустити, що тут живе директор.
Со всех сторон.
Однак насправді від цих нетрів до міністерських кабінетів лише кілька кроків. Ще донедавна Комелем володів Руслан Кропива. Його сестра Юлія Кропива є співзасновницею екологічної фірми «Екопровайд». Вона стала значним утилізатором небезпечної тари кілька років тому, коли міністерство ввело подібний сьогоднішньому екозбір на упаковку. У рекламних оголошеннях фірми директором вказано Ігоря Плаксенко. Водночас пан Плаксенко був директором держпідприємства з поводження з небезпечними відходами і сидів у будівлі Мінекології, поверхом нижче відділу, де вигадують такі чудові і несподівані екологічні збори. Держпідприємство Плаксенка зараз, щоправда, збанкрутувало, тож стало зручніше збирати гроші підприємствам приватним. Після усіх цих розшуків у наших грошей склалось стійке враження, що між утилізаційними поборами та власне утилізацією немає жодного зв'язку. А ще закрадається думка, що чиновникам ліньки наповнювати бюджет, щоб потім звідти красти. Тож нині вони просто примушують всіх платити їм напряму.